Доброго дня! Продовжую розмисли, думки по поводу цієї своєї грядки, яку я хочу зробити із багаторічників, з травами. І ось така рослина, як розторопша. Ось вона лікарська рослина, вона лікує печінку. Використовують зернятка з оцих. Ось воно дозріває. Зараз, зараз, бо я не можу бачити, де воно. Ось. От. Сонце відбиває, я не можу. Ось у цих коробочках знаходяться насінинки, такі вони, як соняшник подібні. От. І їх мелять на кофемолці і вживають, у кого хвора печінка. Це я не можу пройти, пчілка. Ну, так ми зробимо. А, не дуже добре. Ось, і це розторопша. Вона декоративна, мені подобається, чому ні? Вона дуже гарно виглядає у квітнику, але вона дуже-дуже колюча. Ось, а поряд ось око. Ще трошки розкажу. Це в грядці, я не вибирала насіння, бо це насіння була суміш. Цинія. Це теж квітка мого дитинства. У нас вдома називали її, та вдома в селі, називали майори. Цинія. Різна вона є, різна. Ну, звичайно, зараз є можливість купити різні сорти, високі, низькі. А то всі були отакі во, простенькі майори. І в букетик можна було, і біля двору вони гарно, і вони дуже довго цвітуть, вони дуже довго. Ось подивіться, вона починала ось там внизу. Я не відірвала для насіння, бачите? А вже яка вона низенька перший раз зацвіла, а зараз подивіться, яка вона вже десь 70-80 сантиметрів. Ой, і ще знайшла оцю красотулечку, подивіться. Бачите, як він цвіте. Ось. Ну і ісоп. Ісоп я полюбляю, то понасаджувала, він цього ж таки року зацвів. Це багаторічник, його не треба викопувати. Ну, але потім іншим разом. Гарного вам дня, шановні.